Будемо шукати. Блін, що зависає. Якщо хто не знає, то то є така лесенка. І далі йдете. І отут, і потім зловіть його. Бо я вже впав. І ще тут є. Тут на косточку нажимаємо. Отут косточка. Забираємо. І тут такі гроші є в уголку. Нажимаємо на них, і тут ось цей. Далі. Тут ось є оці, я, ось, на, на цю кнопочку червону. Тут секретера без секретера і ось секретера без секретера. Так. Так, як тут збираюсь, то я прийду. Так. Блін, закрити. І так, і вже тут що? Надо підійти до... Підійти до чого? Не понял. Ну, должно було заситатися. І тепер от тут кнопочка. Та я вибрати хочу. У мене чогось воно не включається, але там кнопка. Далі. Отут кнопка ось. Надо нажимати. І ось тут ось, і потім йти тут. Тут. Все. Ой, як. Все сюди плигаємо. Тут такий дропер. Зараз його пройдемо. Ну там, ну ви поняли. А хто сюди не знає, як попасти? Все, я там гляну, що, що вони не летать. Все, все, я хочу подивитися, що тут. Ціну. Це. Сейчас. А, тут це заправила. Короче, бензин назад понесу. Сейчас. Зараз я перелечу тільки. Там ще ось балеріно з капучино. Це тут. Що? Там ще зверху. Воно.
О, полетіла. Полетей. Так. Усе забираємо. Я що там накупив? Отут то забираємо. Де воно? І ось паркур проходив. І тут то. Так. І тут треба заходити ось сюди. Забираємо ваникс, ваникс, ваникс. І тепер оце треба пройти. Отако. Нажимати. Я його не пройду, бо я сам не знаю, як його пройти. І ще тут то. Все. Треба повторяти, як воно. Все до п'ятого левела. І все там обі є. Все, я зайду на те обі. Так, ось що обі. Ну, я пролечу. І отако летим собі і летим. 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 І отак. І забираємо його. І все. Тут як його? Де воно? А, я забув про цю комнату точно. То треба йти до чудова, заходити сюди і нажимати на оце тако. І ми тут то будемо. Все, я... з- Все, все. Все. І те забираємо. Нам треба на сорок п'ять вибити. Прям дуже срочно. Це що? А що так везе? Як не треба було вести, то не везу. Як треба було вести, то повезу, то не везу. Нажимаємо на ногу. Надо именно на ногу назад, быстро. Ну і ще на курку тут. Нажимаємо тако. І тут курка буде бігти. Де вона? Курка. І быстро на неї нажимаємо. І тут отако. І на цьому всім пока. Блін, що в мене?